Друзі, вітаю всіх на офіційному YouTube-каналі авторинку Карбазар. Сьогодні у нас субота, перше жовтня, і я вам зараз буду показувати автомобілі, які продаються на нашому авторинку. А ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, писати коментарі, які автомобілі вам подобаються або які авто, яке авто ви шукаєте. Приємного перегляду! Розпочинаю наш сьогоднішній огляд Kia Picanto з літровим бензиновим двигуном, сто двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу, дві тисячі одинадцятий рік, чотири з половиною тисячі доларів. Далі в нас повнопривідний гібридний кросовер Lexus ен ікс дві тисячі п'ятнадцятого року, сімдесят три тисячі кілометрів пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка передач, двадцять вісім тисяч доларів. Audi ей шість, дві тисячі тринадцятий рік, двісті шістдесят сім тисяч кілометрів пробігу, автоматична коробка передач, двохлітровий бензин, Quattro, сімнадцять тисяч доларів. Volkswagen Touareg, дві тисячі сьомий рік, сто сорок дві тисячі кілометрів пробігу, трьохлітровий дизель, автоматична коробка передач, десять тисяч доларів. Toyota Avensis, дві тисячі шостий рік, двісті тридцять чотири тисячі пробіг, два і два дизельний двигун, вказано, що повністю обслужена, механічна коробка передач шість з половиною тисяч доларів. Практично нова Toyota рав чотири дві тисячі двадцятого року випуску з пробігом тридцять одна тисяча кілометрів, два і п'ять бензиновий двигун, автоматична коробка передач двадцять шість дев'ятсот. П'ятилітровий десятициліндровий двигун дизельний. Це в нас Volkswagen Touareg дві тисячі сьомий рік, триста двадцять шість тисяч пробігу, автоматична коробка передач, повний привід десять вісімсот, шкіряний салон. бі ем ве ікс п'ять в Е сімдесятому кузові дві тисячі дванадцятого року випуску, двісті шістдесят вісім тисяч кілометрів пробігу, трьохлітровий бензин, перепрошую, трьохлітровий дизель, автоматична коробка передач вісімнадцять вісімсот. Бензиновий Range Rover дві тисячі восьмого року випуску з пробігом двісті шістдесят чотири тисячі кілометрів, чотирнадцять тисяч сімсот доларів, чотири і два бензин, автомат. Ще один ікс п'ять дві тисячі десятого року випуску, двісті тридцять п'ять пробігу, вісімнадцять тисяч дев'ятсот доларів, трьохлітровий дизель і автоматична коробка передач. Друзі, якщо вам сподобалось якесь конкретне авто і ви хочете дізнатися більше інформації, ви можете, м, зв'язатися з власником за номером телефону, який вказаний у нас на ціннику. Ось тут.
Peugeot три тисячі вісім, дві тисячі десятий рік, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, сім тисяч вісімсот доларів. Dacia Duster, десятий рік, двісті одинадцять тисяч кілометрів пробігу, вісім тисяч двісті п'ятдесят доларів, один і п'ять дизель, шестиступка механіка, двісті одинадцять пробігу. Шкода Фабія, дві тисячі дев'ятий рік, сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, один і чотири бензиновий двигун, механіка коробка, п'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Opel Zafira з автоматичною коробкою передач дві тисячі десятого року випуску, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, один і дев'ять дизель, сім тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Ford Mondeo дві тисячі тринадцятий рік, сто тисяч кілометрів пробігу, один і шість бензиновий двигун, механічна коробка передач, вісім з половиною тисяч доларів. Volkswagen Golf чотири в кузові Універсал, дві тисячі третій рік, двісті тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять чотириста п'ятдесят. Шкода Octavia а п'ять, дві тисячі п'ятий рік, двісті тисяч кілометрів пробігу, один і шість бензинка з механічною коробкою передач, шість п'ятсот п'ятдесят. Peugeot три тисячі вісім, одинадцятий рік, сто сімдесят пробіг, один і шість дизель, механіка, дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Шкода Octavia а сім в кузові седан п'ятнадцятого року, двісті тридцять пробігу, один і шість дизель механіка, десять дев'ятсот. Далі в нас Volkswagen Passat бі сім в кузові універсал. Це у нас одинадцятий рік, двісті сорок п'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач і пише, що вона обслужена. десять тисяч дев'ятсот доларів. Renault Grand Scenic три, дві тисячі дванадцятий рік, сто сімдесят сім тисяч пробігу, сім місць. Це в нас дизельний двигун, я не-, я думаю, що один і п'ять, механічна коробка передач шестиступенева і вісім тисяч триста доларів. Volkswagen Passat бі шість в універсалі. Такого гарного синього кольору, але, на жаль, немає цінника. Volkswagen Passat бі сім в універсалі, такого дуже гарного графітового кольору. дві тисячі п'ятнадцятий рік, двісті двадцять пробігу, дизельний один і шість і механіка шестиступка, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят.
Kia Sorento, одинадцятий рік, двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Це у нас тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Офіційна куплена в Україні. Автоматична коробка передач два і два дизель, повний привід, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Opel Insignia дванадцятого року, двісті дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу. Е, повний привід, два літра дизель, автоматична коробка, вісім тисяч вісімсот доларів. Peugeot п'ятсот вісім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, двісті сорок дев'ять тисяч кілометрів пробігу, вся в рідній фарбі, дизельний один і шість двигун, механічна коробка передач, одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Volkswagen Golf Plus дві тисячі тринадцятого року випуску з пробігом сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів. один і шість дизель, автоматична коробка передач, дванадцять тисяч сімсот доларів. Друзі, якщо ви бачите, що на ціннику вказана якась інформація типу обслужена або повністю обслужена, е, це означає, що власник замінив рідини, тобто масла, фільтра, і, можливо, навіть замінив, е, ремінь привідний. Mazda п'ять, дві тисячі десятий рік, двісті шістдесят одна тисяча пробігу, двохлітровий дизельний двигун, сім місць, механічна коробка передач. Ціну не вказали, на жаль. Шкода Суперб, дві тисячі дванадцятий рік, в кузові універсал, сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, один і шість дизельний двигун з механічною коробкою передач, дев'ять тисяч шістсот доларів. Так, тут у нас, тут у нас огляд авто відбувається. Opel Zafira. Якось так. Гібридна Honda Accord дві тисячі двадцять першого року випуску. Двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, двадцять шість з половиною тисяч доларів, тридцять сім тисяч кілометрів пробігу. Далі у нас Volkswagen Golf в універсалі дві тисячі п'ятнадцятого року, також гарного цього графітового кольору, двісті двадцять сім тисяч кілометрів пробігу, один і шість дизельний двигун і автоматична коробка передач, дванадцять тисяч двісті доларів. Так, Land Rover Discovery, дві тисячі п'ятнадцятий рік, вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу, два літра газ-бензин, автоматична коробка передач, двадцять три тисячі доларів.
Volkswagen Passat бі сім в кузові седан, дві тисячі одинадцятий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробіг, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Насправді дуже багато оцих Passatів зустрічається в кузові універсал. В седані їх дуже мало. Renault Grand Scenic, дві тисячі шістнадцятий рік. Перепрошую, це звичайний Scenic. сто вісімдесят сім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, автоматична коробка передач, десять тисяч дев'ятсот доларів. Hyundai Tucson, дві тисячі сьомий рік, двісті тисяч пробігу, двохлітровий дизель з механічною коробкою передач, повний привід вісім тисяч доларів. Volkswagen Passat бі шість в кузові універсал, десятий рік, двісті п'ятдесят два пробігу, один і чотири газ бензин, газ пише заводський, механічна коробка передач шість тисяч триста доларів. Так, Dacia Sandero дев'ятого року, сто тридцять тисяч кілометрів пробігу, один і чотири бензиновий двигун, механічна коробка передач чотири тисячі двісті п'ятдесят доларів. Volkswagen Golf чотири дев'яносто дев'ятого року випуску з пробігом триста тисяч кілометрів, один і чотири газ бензин, механіка коробка, три тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Незважаючи на такі досить погані погодні умови у нас сьогодні зранку, у нас досить великий вибір автомобілів на будь-яку цінову політику та на будь-яке, в принципі, авто. Кросовери, там, седани, мінівени. Все в нас присутнє. Audi а чотири, тринадцятий рік, сто дев'яносто вісім пробігу, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, дванадцять з половиною тисяч доларів. Mercedes Е-класу, це в нас Єшка двісті одинадцята, в кузові універсал. Це у нас дві тисячі четвертий рік, двісті дев'яносто три пробіг, три і два дизельний двигун і коробка у нас автоматична, шість сімсот. Peugeot три тисячі вісім, дві тисячі десятий рік, двісті тридцять одна тисяча кілометрів пробігу, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Насправді досить-досить популярні автомобілі, дуже, е, швидко і дуже гарно продаються, тим більше з двохлітровими дизельними двигунами. Audi а три, дві тисячі восьмий рік, двісті дев'ян-, двісті вісімдесят три тисячі пробіг, автоматична коробка передач. І в нас вісім тисяч триста п'ятдесят доларів.
Renault Megane другого покоління в кузові Універсал, дві тисячі шостий рік, триста вісімдесят пробігу, один і п'ять дизель з панорамним дахом, дивлюся. Це в нас механічна коробка передач, чотири тисячі вісімсот доларів. Ford Explorer, дві тисячі сімнадцятий рік, три і п'ять бензиновий двигун, автомат коробка, п'ятдесят сім тисяч пробігу, двадцять п'ять з половиною тисяч доларів. Наступне авто — це у нас Шкода Octavia а п'ять в кузові седан. Це вже після рестайлінгова Octavia дві тисячі десятого року, двісті п'ятдесят сім тисяч пробігу, один і дев'ять дизельний двигун, рідна фарба, плюс сервісна книжка є. сім двісті п'ятдесят. Renault Koleos, дві тисячі дванадцятий рік, двісті дев'ятнадцять пробіг, два літра дизель механіка, одинадцять сімсот. Nissan Leaf, дві тисячі тринадцятий рік, сто сорок пробігу, двадцять чотири кіловати, електрична машинка з автоматичною коробкою передач за одинадцять з половиною тисяч доларів. Kia Soul, дві тисячі шістнадцятий рік, тридцять вісім тисяч пробігу. Це у нас також електричний автомобіль з автоматичною коробкою передач п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Volkswagen сі сі, дві тисячі одинадцятий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, двохлітровий бензин з автоматичною коробкою передач, дев'ять тисяч двісті доларів. Audi к'ю три, дві тисячі вісімнадцятий рік, сто сорок одна тисяча кілометрів пробігу, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач. Це ще у нас комплектація S-Line, двадцять три п'ятсот. Volkswagen Golf шість в кузові Універсал дванадцятого року, двісті сімнадцять пробігу, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, сто сорок кінських сил, дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Шкода Octavia Tour, дві тисячі третій рік, двісті п'ятнадцять пробіг, один і шість бензиновий двигун, механічна коробка передач, і вона повністю розмитнена, чотири з половиною тисячі доларів. Друзі, якш-, також, якщо ви бачите автомобіль, можливо, там не на українській реєстрації, це не означає, що він не розмитнений. Вони всі повністю розмитнені, просто чекають свого власника для першого обліку. Fiat п'ятсот Electro, дві тисячі шістнадцятий рік, шістдесят шість тисяч кілометрів пробігу. Максимальна комплектація плюс комплект коліс. дванадцять двісті п'ятдесят.
Renault Megane третього покоління в кузові хетчбек з панорамним дахом, автоматичною коробкою передач дві тисячі одинадцятого року випуску і двісті п'ять тисяч кілометрів пробігу, один і п'ять дизель, сім з половиною тисяч. Шкода Octavia А сім в кузові універсал шістнадцятого року випуску, двісті дев'ять тисяч кілометрів пробігу, один і шість дизель, вся в рідній фарбі, механічна коробка передач, тринадцять триста п'ятдесят. У нас тут також відбувається огляд автомобіля Volkswagen Passat бі шість універсалі, двохлітровий дизель, дві тисячі восьмий рік, сто вісімдесят три пробігу, свіжо пригнана з Німеччини на механіці. Ось так виглядає підкапотка даного автомобіля. Opel Zafira, дві тисячі одинадцятий рік, сто вісімдесят дев'ять пробігу, пройдене повне Т О, один і сім дизельний двигун з механічною коробкою передач в комплектації Cosmo. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся за номером, вказаним на ціннику. Mazda сі ікс три дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, шістдесят вісім тисяч кілометрів пробігу, двохлітровий бензин з автоматичною коробкою передач, повний привід. За ціною дізнавайтесь у власника. Opel Insignia дві тисячі чотирнадцятий рік, двісті сорок тисяч кілометрів пробігу, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, повна комплектація. Opel Astra H в кузові Універсал дві тисячі дев'ятий рік, двісті тридцять дві тисячі пробігу, автоматична коробка передач, один і вісім бензиновий двигун, шість з половиною тисяч. Volkswagen Tiguan дванадцятого року, двісті тридцять дві тисячі пробігу, двохлітровий бензин, автомат фор моушен, одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Subaru Outback. Це у нас дві тисячі сімнадцятий рік, сімдесят дві тисячі кілометрів пробігу, два і п'ять бензин на автоматі. Міні Cooper дві тисячі шістнадцятого року випуску, шістдесят тисяч кілометрів пробігу, один і п'ять бензин, механічна коробка передач, дванадцять з половиною тисяч доларів. Досить гарній комплектації. Audi а три, шістнадцятий рік, сто одна тисяча пробігу, п'ятнадцять тисяч доларів ціна, бензиновий двохлітровий двигун, автоматична коробка передач. Kia Sorento, шістнадцять шістсот, сімнадцятий рік, сто дев'яносто дев'ять пробіг, сім місць, повний привід, автомат, бензин.
Ще один Volkswagen Tiguan дві тисячі чотирнадцятого року випуску, сто одна пробігу, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, дванадцять шістсот. Opel Insignia в кузові седан одинадцятого року випуску, двісті сімдесят одна тисяча пробігу, двохлітровий дизель, і це в нас механічна коробка передач сім сімсот. Renault Fluence дві тисячі десятий рік, триста тисяч пробігу, один і шість газ бензин, механічна коробка передач чотири триста п'ятдесят і вказано, що термінова продаж.
Дивіться наші.
Citroen Nemo дві тисячі одинадцятий рік, сто п'ятдесят п'ять пробігу, один і три дизельний двигун, механічна коробка передач п'ять чотириста. Audi к'ю п'ять, це у нас також досить популярний кросовер, дві тисячі чотирнадцятого року випуску, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, вісімнадцять тисяч доларів, двохлітровий бензин, автомат і також повний привід кватро. І ось так виглядає салон даного автомобіля. Двохколірний, досить гарний та приємний екстер'єр. Також продається у нас такий Nissan Rogue дві тисячі п'ятнадцятого року, два і п'ять бензиновий двигун з автоматичною коробкою передач. Так виглядає салон даного автомобіля і, відповідно, задній ряд сидінь. За якоюсь більш детальною інформацією ви можете звертатися за ось цим номером телефону. Ще зараз вам покажу він-код даного автомобіля. Власник каже, що вона приїхала без Д Т П. Так, наступне авто Passat бі шість в універсалі десятого року, один і чотири газ бензин, механіка шестиступенева, шість чотириста п'ятдесят. От такий досить гарний також салон автомобіля, шкіряний, моніторчик, механіка, автохолд присутній. Далі в нас Honda ейч ар ві дві тисячі вісімнадцятий рік, сорок дев'ять тисяч пробігу, один і вісім бензин, автоматична коробка передач, повний привід, шістнадцять п'ятсот.
Volkswagen Golf чотири в кузові хетчбек, дві тисячі перший рік, двісті шість пробігу, один і шість бензиновий двигун, автоматична коробка передач, чотири чотириста п'ятдесят. Шкода Octavia а сім в кузові Універсал, тринадцятий рік, двісті сорок дві тисячі пробігу, два літра дизель, автоматична коробка передач. Шкіряний салон, дванадцять п'ятсот. Мерседес Е-класу, двісті одинадцятий кузов, дві тисячі восьмий рік в седані, двісті вісімдесят пробіг, два і два дизель на автоматичній коробці передач зі шкіряним салоном. дев'ять тисяч сто доларів. Ford Escape один і п'ять бензин, повний привід, дві тисячі сімнадцятий рік, шістдесят чотири тисячі пробігу, в максимальній комплектації Titanium, автомат, сімнадцять триста. Volkswagen сі сі, дві тисячі дванадцятий рік, сто п'ятдесят пробігу, двохлітровий бензин з автоматичною коробкою передач, десять тисяч двісті доларів. Також у нас продається такий монстр, але, на жаль, власник не залишив цінника. Renault Megane третього покоління, дві тисячі одинадцятий рік, сто дев'яносто три пробігу, один і п'ять дизель, тут знаходиться двигун ка дев'ять ка, Bose комплектація, автоматична коробка передач, рідна фарба, вісім тисяч двісті доларів. Volkswagen Passat бі сім в кузові седан, дванадцятий рік, сто дев'яносто вісім пробігу, двохлітровий дизель з механічною коробкою передач, офіційний, десять з половиною тисяч доларів. Volkswagen Golf шість в кузові Універсал, дві тисячі десятий рік, триста чотирнадцять пробігу, два літра дизель, автоматична коробка передач, максимальна комплектація дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Так, тут у нас Шкода Octavia а п'ять в кузові Універсал дев'ятого року, сто дев'яносто два пробігу, один і вісім бензин, механіка, вісім сто в рідній фарбі. Audi к'ю сім дві тисячі сімнадцятий рік, сімдесят вісім тисяч пробігу, три літра дизель, автоматична коробка передач, п'ятдесят чотири тисячі доларів. Досить стильно виглядає дане авто. Так, Hyundai дві тисячі десятий рік, сто шістдесят шість пробігу, один і шість дизель, механічна коробка передач, це у нас ай ікс тридцять п'ять, десять двісті.
три тисячі восьме Peugeot ось такого досить цікавого червоного кольору. Наскільки я бачу, в досить хорошій комплектації з панорамним дахом. десятого року, сто сімдесят три пробігу, термінова продаж, механіка, один і шість дизель, сім шістсот. Audi ей шість в це шість кузові, двохлітровий дизель. Ось так виглядає підкапотний простір автомобіля. Це у нас дві тисячі п'ятий рік, триста двадцять тисяч кілометрів пробігу, сім двісті ціна на механіці. Друзі, ось таким получився наш огляд сьогоднішнього авторинку. Ви не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Також запрошуємо всіх до нас в гості. Щосуботи та щонеділі з сьомої ранку до п'ятнадцятої в нас авторинок проводиться. Можете особисто подивитись автомобілі, які продаються на нашому майданчику. Якщо якийсь конкретно вам сподобався, е, оглянути його детальніше, навіть зробити тест-драйв. А з понеділка по п'ятницю в нас працює майданчик постійного продажу авто з десятої ранку до дев'ятнадцятої вечора. Ми завжди на місці. Будемо раді вас бачити. Всім приємного дня!
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.